А скажіть, будь ласка, ви так само чекаєте, щоб зайти чи?
Чекаємо.
А давно ви тут стоїте?
З 12 години.
А що ви очікуєте, що тут буде? Чому ви прийшли?
Мы пришли на открытие памятника. Мы были тут год назад. Видели Радиевского живым. И поэтому пришли. Но нас не пускают. В городе не поменялось ничего. По моему мнению.
Перш за все, я хотів би привітати вас з річницею звільнення значної частини Луганщини, великих міст Луганської області, Лисичанська, Сєвєродонецька, від окупації бандитів, російських найманців, проросійських бойовиків. Я хотів би перед вами вибачитись. Вибачитись за те, що вимушений був забрати з Луганщини Геннадія Геннадійовича Москаля. Давайте ми поаплодуємо йому.
Мы не Порошенко цветы несем. Да мы ж видим. Мы Радиевского.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чого ви тут стоїте?
Потому что нас не пускают к открытию бюста Радиевскому, тому человеку, который наш город первый вошел год назад ровно, освободил наш город под его руководством и который погиб через сутки. И мы, потому что Порошенко боится непонятно кого, полгорода абсолютно парализовали работу предприятий, людей никуда не пускают. Безобразие, позор самый настоящий.
А там награждают сепаратистов.
Пригласили в ДК химиков всех сепаратистов, всех, которые сдавали этот город.
Ну не надо всех под одну гребенку, ты тоже.
Тиждень тому я сказав в своєму інтерв'ю про те, що в мене є три кандидати. Зараз я можу розкрити. Це були колишній підприємець, який має відношення до Луганщини, має відношення до економіки, бюрократ, який має відношення до системи державного управління, і волонтер. Я переговорив з підприємцем. Він каже: Петро Олексійович, якби була мирний час, залюбки. А так, в мене четверо дітей. І оце мені їздити на лінію зіткнення. Оце мені під кулі.
Давайте я буду просто в Сєвєродонецьку сидіти. Ні, друже. Звичайно, що над нами, знаєте, так висить образ Геннадія Москаля, і вже є дуже висока планка, яку ми маємо підтримувати. Бюрократ сказав, що... Ну, бюрократ є бюрократ, <laughs> що вам розповідати. І лише Георгій каже, що моє місце на передньому краї. З українськими воїнами, з тими, хто там живе, сьогодні потерпаючи від російської агресії, з тими, хто потребує щоденного піклування. Інтригу ми держали в таємниці. Указ буде підписаний прямо зараз, за вашою присутністю. Треба припинити потік нелегальних поставок товарів на окупованій території, в першу чергу підакцизних, торгівля якими знищує український бюджет і збагачує проросійських бандитів. Наскільки мені відомо, громадськість регіону дуже схвально сприйняла ініціативу влади щодо створення логістичних центрів на лінії розмежування, де передбачається, що групи соціальних товарів та ліків за українськими цінами зможуть купувати українці з окупованих територій. Наголошую, вони українці, і ми будемо боротися за них, за їх звільнення, будемо боротися за їх душі і будемо робити все можливе для того, щоб полегшити їх життя. І доручив членам нашої трьохсторонньої контактної групи від України негайно підписати з ОБСЄ і з російською стороною, яка є учасником трьохсторонньої контактної групи, угоду, яка би гарантувала створення 30-кілометрової буферної зони вздовж лінії зіткнення. І через декілька днів почнеться відлік годин, з яких під контролем ОБСЄ будуть відведене все важке озброєння. І допоможе в цьому конституційна реформа, яка минулого тижня стартувала. Бо вона теж є частиною мого мирного плану. І місцеві громади Луганщини і Донеччини, як і громади по всій Україні, отримують значно більше повноважень і, що важливо, разом з ними значно більші додаткові можливості до їх реалізації. Децентралізація влади. Влада має бути наближена до людей на відстань витягнутої руки. Ті обмеження, які зараз існують, носять вимушений характер, бо ми не можемо власними руками підживлювати економічну базу, яка зміцнювала владу кримінальних режимів, так званих ЛНР і ДНР.
А 200 тисяч, це я кажу для всього світу, для всієї України, 200 тисяч переміщених осіб, які зареєстровані на підконтрольній нам частині Луганщини, це свого роду геополітичний вибір людей, які просто не можуть і не хочуть залишатися під п'ятою бандитів. Уряд щойно виділив на відновлення інфраструктури за моїм дорученням і на відновлення житлових будинків, і ще це наша спільна праця з урядом і з Москалем, 150 мільйонів гривень. І ці 150 мільйонів гривень мають піти на медичні заклади, на садочки, на будинки. Це має бути символом демонстрації першочерговості і пріоритетності проблем Луганщини для мене, як для президента і для української влади.
Ані підтримка президента з його апаратом, величезною адміністрацією, ані моя енергія не варта нічого, якщо не буде вашої власної волі і долі. Я сподіваюся, що найближчим часом я зруйную з вашою допомогою безпосередньо уявлення про те, що лише тільки добрий цар, призначений на губернаторство, здатний щось змінювати в краї. Можливо, навіть і сьогодні ще ввечері встигну зробити зустріч з місцевими волонтерами, місцевими активістами, представниками місцевої інтелігенції. І в своїй діяльності я сподіваюся безпосередньо на вашу підтримку. Врешті-решт, я думаю, вже луганчани мають зрозуміти. Жити з копанками – це соромно. Це позаминулий вік. В той же час, коли відомі вам люди, перетворюючи вас на рабів, живуть навіть не в нашій країні. Їхні діти вчаться за кордоном, а ваші чоловіки, доживаючи до 40-45 років, гинуть в тих самих копанках. Вже за одну добу я отримав вже 3 інвестиційних проекти. Бо люди вірять в мене безпосередньо, люди вірять в майбутнє нашої країни. І я абсолютно переконаний, я доведу вам власним прикладом, що можна керувати краєм, не збагачуючись, не крадучи, і таким чином збагачуючи мешканців цієї землі.
Тогда ради награды, Мил, пусть нас пропустят к памятнику. Мы что, на площадь прорываемся? Да мы Радиевского этого расцеловали в прошлом году здесь, а через сутки он погиб. А теперь мы не можем пройти, почтить память ему.
Успокойтесь, пожалуйста, не делайте базар из того, что вы хотите.
Девочка не может успокоиться, вот эта девочка.
Успокойтесь.
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.
Порошенко,
Запрошуємо зайняти місця на площі за журналістами.